Марії шість років, і вона народилась в день міста. Колись, шість років тому з цієї нагоди, її батькам подарували візочок. А тепер, вже перед першим класом, отримали сертифікат на купівлю першого в житті шкільного портфелю та потрібної канцелярії. Мама Тетяна каже, характер в дівчинки криворізький, непосидюча і цілеспрямована, і вже навіть знає частину алфавіту. Дівчинка – одна з дев'яти майбутніх першачків, які отримали ці сертифікати від міста.
Я гадаю, що всі діти вередливі і наша також, в принципі. Ну, вона завзята, так. Любить все доглядати, розглядати, пізнавати. Тобто дитина така вся шабутна, можна так сказати.
З нагоди Міжнародного дня захисту дітей в парку Саксаганський провели науково-технічний пікнік «Kryvbass Children Techno Event», а також на великій сцені гала-концерт п'ятого міського фестивалю художньої творчості «Наші таланти тобі, Криворіжжя» за участю п'ятдесяти чотирьох кращих солістів та колективів міста. Всього у парку організували близько півсотні локацій для розваг малечі. Серед гостей парку і дворічна Анастасія разом з мамою. Містянка обома руками за такі події, адже вони дозволяють перезарядити життєві батарейки.
Важливі емоції, дуже важливі, і радість для діточок дуже важлива, тому що емоційно дуже важко зараз на часі. Дорослим дуже важко підтримувати своїх дітей. Мабуть, дорослим це також потрібно, щоб емоційний стан е, дітям не передавався, так сказати. Тому такі свята потрібні і важливі для нас усіх.
У Кривому Розі наразі проживає більше ста двадцяти тисяч дітей різного віку. І тому одне з головних завдань з огляду на військовий час – зробити все, аби в малечі ці важкі сторінки історії нашої сучасної України не відібрали дитинства. А тому такі свята потрібні, наче ковток свіжого повітря. Такої думки дотримуються не тільки батьки, а й міський департамент освіти.
Враховуючи те, що ми третій рік уже в онлайні, діти і батьки говорять про те, що не вистачає спілкування дітям, не вистачає масових заходів. Батьки звертаються, просять провести якісь заходи, дозволити взяти участь дітям в цих заходах. Тому що ну, дітям, як і дорослим, так і дітям треба наразі і допомога психологів, і допомога в тому, щоб можна було десь розважитися. Розуміємо, що війна, але наші хлопці захищають нас на передовій для того, щоб ми могли тут жити, працювати, вчитися.
Збройні сили України вже більше року мужньо відсувають орди російських окупантів, аби тут, в тилу, в малечі та їх батьків, була змога жити, творити, навчатись, працювати, будувати плани на майбутнє попри всі складнощі військового часу.
Ніхто так не захищає діточок, як наші Збройні Сили України. Тому це свято і наших дітей, і їх захисників. Як би не було важко, якою б не важкою була війна, Але вона не повинна відбирати у дітей, пусть не повністю звичного, але ну нормального дитинства. І кожен з нас несе за це відповідальність. Ми робимо все задля того, щоб діти могли, як для умов військового часу, жити нормальним життям.
Також з нагоди Міжнародного захисту дітей чотириста п'ятдесят дітей-учасників п'яти міських громадських організацій, що об'єднують людей з обмеженими можливостями, отримали від міської влади солодкі подарунки. А на окремих інтерактивних локаціях малеча мала змогу приміряти на себе амуніцію поліції, рятувальників та взяти участь у міні-вікторинах із приємними подарунками. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.